Вітаю, як ви вже знаєте, чоловікам до двадцяти двох років включно дозволено виїзд за кордон. А ключове тут включно, тому що вчора розгорілась дискусія, чому двадцятиоднорічним можна, двадцятидвохрічним уже не можна. Включно, мається на увазі включно. А, були розмови про те, що, можливо, дозволять а, також хлопцям, яким двадцять три двадцять чотири, але таке рішення остаточно не прийнято. І станом на сьогодні ми достеменно знаємо про двадцять два роки. Тобто тим, кому зараз вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два, ви зможете виїхати, заїхати, ще раз виїхати, ще раз заїхати. Ну, мене а, дане рішення тішить, хоча я бачу деяку а, дивну позицію суспільства. З одного боку, люди підтримують таке рішення, тому що хоч комусь дозволено виїхати, заїхати безперешкодно, без всяких броней, відстрочок і так далі, листів і так далі. А з іншого боку, виникає питання, чому двадцятитрьохрічний не може, а чому сорокап'ятилітній не може і так далі. Люди говорять, це ейджизм. Ну, друзі мої, проблема в тому, що двадцять п'ять років. двадцять п'ять років – це якраз той термін, коли людина а, стає військово зобов'язаною, не вже призовником, а військово зобов'язаною. Тобто рубіж двадцять п'ять, а раніше було двадцять сім, нагадаю, держава опустила цю планочку. Так ось саме двадцять п'ять років є межовим. І тут, якщо запитувати про двадцять два, то можна запитати, чому двадцять два роки виїзний, а двадцять три ні. А чому двадцять один рік виїзний, а двадцять чотири ні? Це ж не двадцять п'ять. Тобто діапазон все одно існує. Я вам приблизно поясню, в чому проблема. Проблема в тому, що в двадцять два роки е, наші люди закінчують університети. Тобто ти вступаєш до університету умовно в сімнадцять і а, до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти, до двадцяти одного, до двадцяти двох ти закінчуєш бакалаврат. Тобто в двадцять один рік ти закінчуєш бакалаврат. Фактично, людина станом на сьогодні може, ну, наприклад, мама або тато може не забирати свою дитину і не вивозити за кордон, а спокійно вступати до університетів і, відповідно, навчатися. Закінчивши бакалаврат, людина може обрати собі, наприклад, дистанційну форму на магістратурі, якщо магістратура потрібна, або виїхати за кордон, вже маючи диплом бакалавра Українського університету. Це в даному випадку абсолютно правильне рішення, тому що таким чином ми знімаємо е, оцей тремор батьків. Тільки сімнадцять років дитині стається, батьки думають, куди б його вивезти, а, дитину, адже, ну, вибачте, вісімнадцять років відсвяткував і ти вже не виїзний. Відповідно, батьки забирали дітей, діти виїжджали за кордон, заїхати неможливо, виїхати неможливо, і це накладало суттєві проблеми. Тобто людина виїхала, навіть якщо вона хоче вступити до українських університетів, то це дуже важко з-за кордону, потрібно там здавати ен ем те. До речі, ен ем те можуть закрити за кордоном або обмежити дуже точки, це теж можливо. А також багато університетів переходили на офлайн навчання, і дистанції немає, просто немає. Ти або тут, або ніде. Проте є когорта людей, які засуджують таке рішення. Ну, от, наприклад, Юрій Береза, командир батальйону Дніпро один, як повідомляють, мобілізація з вісімнадцяти років і дівчат, і хлопців – це питання виживання нашої держави. На думку військового, виїзд, розмови про виїзд чоловіків за кордон є недоречними для країни, яка воює. Ну, ось така є позиція. Я а, думаю, що позиція Юрія Берези, вона потрапила в медіапростір для балансу. А, ну, знаєте, коли люди читають таку заяву, починаєш більше цінувати ті заяви, ну, ті рішення, які є в державі. Тобто на фоні відкриття кордонів, хоча і обмеженого для вісімнадцять двадцять два, така заява виглядає дуже дивно. І хочеться більше е, от, до чиновників, які такі рішення приймають. А з іншого боку, я бачу критику від закордонних блогерів. І, ну, це і блогери, і лідери думок, ви на них підписані, на дуже багатьох. І тут а, така ситуація. Тобто влада зробила рішення, прийняла рішення, яке а, доволі суттєво піднімає рейтинг чиновників. Ну, вибачте, але це так. А, це рішення запізніле, як на мене, це рішення, а, воно а, мало бути прийняте в дві тисячі двадцять другому році разом із обмеженнями перетину кордону. Тобто, як на мене, то в двадцять другому році повинна була бути установка про те, що хлопці старші двадцяти там, чотирьох, чи двадцяти трьох, чи двадцяти п'яти, чи двадцяти семи років, вони не можуть виїхати, ну а всі, хто молодші, можуть виїхати. А, звісно, що ніхто такої тривалої війни не очікував, але це, ну, мало б в суспільстві хоч якийсь позитивний резонанс і не викликало б такого відтоку населення. Тому що, ще раз повторюю, якщо ти знаєш, що ти виїзний, а тобі дев'ятнадцять, то ти не дьоргаєшся туди-сюди. А якщо ти знаєш, що з вісімнадцяти років ти не виїдеш, ну то люди брали і виїжджали. Так ось, чому е, іде така критика від е, закордонних м, блогерів? Справа в тому, що їм не подобається саме рішення. І пов'язують вони його не так з критикою самого рішення. Ну, виступати проти рішення, яке дозволяє виїжджати громадянам за кордон, важко. Це небезпечно. Знаєте, люди розбіжуть, розбіжуться, повідписуються і так далі. І тому кажуть, що ага, ось воно як, Зеленський злякався молоді, тому що на картонний майдан вийшла саме молодь, і тому треба дати молоді можливість виїхати, хай вони виїдуть, а всередині країни залишаться ті, хто не мітингують і, знаєте, революційно неактивні. Ну, давайте будемо відвертими. На картонному майдані була не тільки молодь, були люди різного віку. І призовного, і непризовного, і всі-всі-всі. І аргументи про те, що от на картонний майдан не могли вийти тридцятилітні, тому що їх можуть мобілізувати, вони не зовсім коректні, бо на самому картонному майдані ніяких процедур мобілізації не було. Ми про це знаємо. І це доволі небезпечно. Я собі слабо уявляю, як на Майдан заходить там десять представників Т Ц К а, і починають видьоргувати з натовпу а, людей або хоча б перевіряти мобілізаційні документи, військово-облікові документи. Ну, це небезпечно на фоні того, що люди вже і чинять спротив, інколи деруться, і інколи, ну, нападають на представників Т Ц К. Ну, це небезпечно. Це раз. І по-друге, це, на, на це ніхто б не дав би дозволу. Ні командири не дали б такого завдання, йдіть на Майдан і там мобілізуйте. Ні представники влади, бо для влади це дуже суттєвий резонанс. Тому цей аргумент, він не спрацьовує. Якщо а, наші люди захочуть вийти на Майдан, то я не думаю, а, а, що саме присутність двадцятидвохлітніх – це критична маса. Крім того, давайте будемо відвертими, ну, скажімо так, якщо і починається щось серйозне в країні, то вирішують не стільки двадцятидвохлітні, скільки от дяді постарше і тьоті. Саме вони придумують гасла, саме вони утворюють ячейки, саме вони координують е, різні потоки. Ну, ми це з вами чудово розуміємо. От хто не дитина, той чудово це розуміє. Так, молодь може вийти, так, молодь ніхто не буде бити, молодь ніхто не буде мобілізовувати. Це е, має місце така аргументація. Проте сказати, що Зеленський просто відкриває кордони для того, щоб молодь виїхала і поменше майданила, ну, це рішення, це, скажімо так, аргументація, як на мене, занадто слабка. А в цілому, в цілому, я особисто, моя думка, рішення правильне, рішення <clears throat> зважене, але, але запізніле. І в цьому є велика проблема. Тобто, ще раз повторю, люди вже вивезли дуже багато молодих людей. І вони не повернуться. Ми це повинні з вами чудово, і ми це чудово усвідомлюємо. Люди, які з сімнадцяти-шістнадцяти років за кордоном, вони звикають до культури, вони звикають до людей, вони вивчають мову, вони заводять знайомих, друзів, перше кохання з'являється, потім робота, і на тому все. Розривається зв'язок з Україною, і вони вже не повернуться. Чи буде хтось в Україні відповідати а, за масову таку міграцію людей? Відповідь скоріше ні, ніж так, адже завжди можна прикритись колективністю рішень, військовою необхідністю, вимогами воєнного часу, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але мільйони українців, за різними підрахунками від восьми до дванадцяти мільйонів, Україну покинули. Із них, думаю, що половина назавжди. Бережіть себе і слідкуємо за подіями, слідкуємо за розвитком а, воєнних дій, розвитком політичної ситуації, а, тому що кожне рішення, як ви бачите, впливає на наше життя. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.